В цьому випуску: готуйтеся до головної події літа у світі боксу, реваншу, який тримає в напрузі всіх фанатів надважкої ваги. Вже 19 липня Усик Дюбуа 2, битва, що обіцяє шалені емоції, драму і непередбачувані повороти. На кону всі титули хевівейту, бій за абсолютного чемпіона королівського дивізіону. В цьому відео думки найвідоміших зірок боксу, які не бояться прямо говорити про шанси обох бійців. Від різких заяв тренерів і ветеранів рингу до стриманих, але впевнених прогнозів самих чемпіонів. Цей випуск стане вашим путівником у світі передбачень, інтриг і гострих суперечок навколо майбутнього бою. Хто переможе в цьому легендарному реванші? Відповіді здивують навіть найпалкіших вболівальників. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Шеннон Бріггс, колишній американський супертяж, який свого часу гримів не лише в рингу, а й поза ним, вирішив публічно назвати того, кого вважає фаворитом у майбутньому реванші між Усиком і Дюбуа. Шеннон не став ухилятись від прямої відповіді, ба більше, зробив свій вибір максимально чітко. Нас чекає досить складний бій. Тут усе буде залежати від деталей, від витримки, від того, хто витримає тиск. Але якщо запитаєте мене прямо, хто стане переможцем, то я все-таки оберу Олександра Усика. Таке зізнання стало черговим доказом того, що навіть серед колишніх зірок американського боксу Усик зберігає високий рівень поваги та довіри. Відомий британський важковаговик Джонні Фішер, якого прозвали королем нокаутів за його агресивний стиль, відкрито підтримав Даніеля Дюбуа в майбутньому реванші і зробив це максимально різко. Фішер не намагався бути дипломатичним, він прямо натякнув, що українського чемпіона чекає не просто бій, а справжнє пекло в рингу. На Усика чекає просто пекельне випробовування. Я обираю переможцем Дюбуа, адже підтримую британських боксерів. Дюбуа має важкий і потужний удар, і я думаю, що Даніель здатний нокаутувати Олександра. В Даніеля чудовий хід, він переміг Хорговича, Міллера і Джошуа. Даніель переможе Усика, він зробить це для всієї Британії. Вболівальники в мережі вже почали палкі дискусії, а боксерські експерти розділилися у думках. Чи зможе Дюбуа справді нокаутувати Усика, чи ця заява лише патріотична бравада? Цього разу з несподіваною прямолінійністю висловився британський супертяж Х'юї Ф'юрі, двоюрідний брат Тайсона Ф'юрі, який сам має незавершені справи з Усиком. Х'юї не став загравати з формулюваннями і просто викреслив Дюбуа з рівняння. Чи зможе Дюбуа щось змінити? Ні, я так не думаю. Усик вже його вивчив, все повториться знову. Чи може щось змінитися, якщо Дюбуа почне так активно, як у бою з Джошуа? Це може зіграти з Даніелем злий жарт. Якщо він попреться на Усика, то швидко постраждає. Це дуже легкий бій для Олександра. Ці слова звучать майже як вирок, адже виявляється, що навіть серед британців у Дюбуа не так багато тих, хто вірить у його шанс. І якщо Х'юї має рацію, реванш може перетворитися не на битву, а на повторну екзекуцію.
Один із найвпливовіших людей у британському боксі, промоутер Даніеля Дюбуа та Тайсона Ф'юрі Френк Ворен, зробив заяву, яка вже на межі серйозної полеміки в боксерському світі. Коментуючи майбутній реванш, Ворен не стримувався. Його слова пролунали як попередження і як натяк на те, що все може піти не за сценарієм українських фанатів. 27 років проти 38 років. Ленокс Льюїс уже був на пенсії в цьому віці. Чи може в Усика настати ніч старіння? Таке можливо, але, як на мене, в Усика ще не так багато пробігу, і все ж таки Даніель може перемогти. Йдеться не лише про фізику. У нього є талант, сила, чудовий джеб, удари з обох рук. Все залежить від голови. Якщо він сфокусується так, як, скажімо, в боях проти Ентоні Джошуа, то він може це зробити. Якщо Даніель влучить, Усик впаде. Усик припинив співпрацю з Красюком. Чи вплине це якось на результат? Я не надто зациклююся на цьому. Усик абсолютний професіонал. Красюк чудово попрацював із ним протягом років. Але тепер Усик воїн дороги, він звик до цього. Він приїхав з країни, охопленої війною, і він буде готовий до всього. Олександр тренується в Іспанії немов проклятий. Це великий момент для нього. Він приїде сюди не просто за чеком, він хоче перемогти. Ви вірите, що Даніель нокаутує Усика? Так, звісно, якщо він влучить, Усик впаде, а якщо ні, думаю, він зможе перебоксувати його. Але все залежить лише від цих двох хлопців. Звісно, що Френк, як головний промоутер Дюбуа, не може не підтримувати свого бійця, це його обов'язок і стратегія. Але з усього, що лунає з британського табору, стає очевидним. Команда Даніеля налаштовує його так, ніби реванш – це вже формальність, і перемога майже в кишені. Особливо це помітно через їхню одержимість спірним ударом нижче пояса в першому бою, після якого, на їхню думку, Дюбуа вже був майже чемпіоном. Цей наратив перетворюється на відвертий самообман. Вони продовжують жити у впевненості, що перемогу в них тоді забрали. І тепер нібито залишилося лише забрати своє, але ринг не визнає ілюзій, там усе вирішує лише реальність. Один із найвідоміших нокаутерів в історії британського боксу, колишній чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Френк Бруно, також не залишився осторонь гучного реваншу. Бруно, який свого часу був справжньою іконою британського боксу, не став заглиблюватися у технічні деталі, але чітко дав зрозуміти, він хоче побачити перемогу саме британського бійця. Це буде хороший бій, без сумніву. Я сподіваюся, що переможе найкращий. Але якщо чесно, я сподіваюся, що Дюбуа виграє цей бій. Це буде величезний крок уперед для нього самого і для всього британського боксу. Бруно вкотре нагадав, що боксерська гордість країни – це не лише слова, а й справа честі. І схоже, що британські легенди готуються побачити, як Даніель поверне пояс додому. Але чи дозволить йому це зробити Усик – зовсім інше питання.
Один із найнебезпечніших важковаговиків сучасності, потужний конголезький нокаутер Мартін Баколе, висловився з приводу майбутнього реваншу, і ця заява не залишає шансів на ілюзії. Баколе абсолютно переконаний, що другий бій завершиться так само, як і перший, або ще жорсткіше для британця. Так, Дюбуа може спробувати, може постаратися, може щось змінити в підході, але йому не вдасться, пізно вже щось міняти. Усик – це інший рівень. Він не зупиняється ні на хвилину, він рухається всі 12 раундів. Проти такого треба не просто бити, треба вміти думати і боксувати. Якщо чесно, я гадав, що Ф'юрі зупинить Усика, але він не зміг. І тепер єдиний, хто здатен це зробити, це я. Я знаю, як це зробити. Ми проводили спаринги, і я добре пам'ятаю, як усе було. Я розумію, які прийоми потрібно застосовувати проти нього, а от Дюбуа ні. У нього просто немає боксерського розуму, щоб здолати такого суперника. Баколе фактично натякає, що всі ці розмови лише спроба втекти від правди. І ця правда така: Усик набагато розумніший, досвідченіший і технічніший за Даніеля. І це, на думку Баколе, не зміниться ні в реванші, ні в будь-якому іншому бою. Але, звісно, з тим, що тільки він може зупинити Сашка, Мартін перегинає. Адже всі ми бачили його поразку Джо Паркеру і нічию з Ефе Аджагбой. Один із найвідоміших брутальних важковаговиків, вічний андердог і улюбленець фанатів Дерек Чісора не залишився осторонь гарячої теми. Чи здатен Даніель Дюбуа перемогти Усика просто зараз? Так, чому б і ні, без жодних сумнівів. Якщо дивитися на те, в якій формі зараз перебуває Даніель, який хід він набрав останнім часом, то так, він цілком може впоратися з Усиком. Ця заява не просто про технічний прогноз, а про довіру до бійця, якого досі багато хто вважав психологічно нестабільним після першої поразки від Усика. Та, як видно, Чісора не бачить у цьому проблеми, навпаки, він вважає, що зараз Дюбуа на піку. І хоча для багатьох подібні заяви виглядають як типовий британський патріотизм, Чісора, схоже, вірить у реальну перемогу свого співвітчизника. Британський чемпіон світу у надважкій вазі, знаний нокаутер та екс-суперник Кличка Девід Хей долучився до публічної дискусії навколо реваншу, і його слова можуть стати тривожним дзвіночком для табору українця. Хей, відомий своєю різкою манерою висловлюватися, цього разу говорив спокійно, але кожна його фраза звучала як попередження. Дюбуа вже зробив одну фатальну помилку, і вдруге він просто не має права її повторити. У першому бою він намагався боксувати з Усиком на дистанції, і це було абсолютно неправильне рішення. Така стратегія – це смертний вирок для будь-кого, хто виходить проти Олександра. Адже в технічному боксі Усик просто на іншому рівні. У цьому компоненті з ним не зрівняється ніхто. Дюбуа має взяти приклад з Дерека Чісори. Той тиснув на Усика з самого початку, змушував його помилятися, створював хаос і змушував працювати на межі. Саме такий підхід може принести результат, але тиснути треба з розумом, інакше це обернеться катастрофою. Даніель молодий, амбітний, голодний до перемог. У нього є всі фізичні дані, щоб перемагати. Питання лише в тому, чи зможе він цього разу включити голову і не танцювати під дудку Усика.
Слова Девіда – це і порада, і тонкий натяк. Якщо Даніель не зміниться, він знову програє. Але якщо в його таборі почнуть мислити стратегічно, то реванш може стати нічним жахом вже не для Дюбуа, а для самого Усика. Колишній чемпіон світу, суперник Усика та один із найвідоміших голосів британського боксу Тоні Белью різко висловився щодо шансів обох боксерів. І хоча Белью не приховує поваги до молодого британця, він усе ж ставить на досвід і майстерність українця. Дюбуа – це той хлопець, який вміє проходити крізь вогонь. У бою з Джошуа він уже показав, що може вистояти там, де багато хто просто б зламався. У нього є серце, в нього є потужність і головне бажання перемогти. Він не буде відсиджуватися, він точно піде на Усика вперед. Але Усик – це аномалія, це не просто боксер, це справжній геній рингу. Те, що він робить з суперважковаговиками, нереально. І чесно кажучи, хоч як би мені не хотілося вірити в британське диво, я не думаю, що саме Дюбуа стане тією людиною, яка зупинить Олександра. Так, я знаю, усе хороше колись закінчується, це правда, але не думаю, що для Усика кінець настане зараз. І точно не від руки Дюбуа. Скоріше навпаки, я вважаю, що в другій половині бою Усик просто вимотає Даніеля і зрештою нокаутує його. Саме так усе завершиться, гучним нокаутом в дев'ятому раунді. Тоні Белью, як людина, яка пройшла через ринг із Усиком, знає, настільки страшним і холоднокровним може бути українець. І здається, він щиро сумнівається, що Дюбуа вистоїть у реванші. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Володар титулу WBO International у суперважкій вазі, хорватський феномен Філіп Хоргович, який у 2024 році сам постраждав від рук Дюбуа, зазнавши поразки технічним нокаутом у восьмому раунді, також висловився про один із найочікуваніших реваншів року. Коментар Хорговича вийшов гострим, суперечливим і навіть з легким підтекстом недовіри до об'єктивності майбутнього поєдинку. Реванш однозначно буде абсолютно іншим. У першому бою Дюбуа був просто знищений. Його декласували у всіх компонентах. Тоді він виглядав як хлопець, який не розуміє, куди потрапив. Сьогодні ми бачимо зовсім іншого Даніеля. Після тієї поразки він не зник, не зламався. Навпаки, я б сказав, він набрав хід, показав силу і довів це трьома важливими перемогами у своїх останніх боях. Він уже не хлопчик, якого побили, він претендент, який реально готовий до війни. Я не буду лукавити, для мене невеликим фаворитом залишається Усик. Його рівень, його досвід і боксерський IQ вражають. Але якщо ви думаєте, що я здивуюсь перемозі Дюбуа, то ні. Усик не молодіє, а Даніель, як бачимо, не боїться великих імен. Але є один нюанс, який мене тривожить. Якщо поєдинок виявиться близьким, таким, де не буде явного переможця, то ви, британці, зробите все можливе, аби Дюбуа переміг. Олександру потрібна тільки впевнена перемога. Слова хорвата звучать не просто як прогноз, а як попередження. Другий бій між Усиком і Дюбуа може бути не лише запеклою битвою в рингу, але й черговою війною за кулісами. Один із найвідоміших боксерів в історії британського боксу, харизматичний колишній чемпіон світу Насім Хамед не став фільтрувати свої слова і прямо поставив усе на британського супертяжа.
Я скажу вам чесно, на мою думку, Даніель Дюбуа – це єдиний боксер, якому коли-небудь вдавалося серйозно нашкодити Усику. Він не просто влучив в корпус Сашку в першому бою, він змусив його страждати і буквально уклав його на канвас, а це вже не абиякий дзвіночок. У цьому реванші я впевнений, Даніель вийде не просто битися, він вийде знищити Усика. Він має мету, він має жагу реваншу і цього разу не дозволить себе зупинити якимись суперечливими рішеннями. Я вірю, що Дюбуа поверне наші пояси назад у Британію. Вони належать йому і всьому британському народу. І цього разу вже ніхто не забере в нього перемогу. Такі гучні заяви тільки підігрівають градус навколо майбутнього реваншу, який обіцяє стати не просто боєм за титули, а справжнім з'ясуванням, хто ж насправді є королем суперважкого дивізіону. Багато хто вже зробив свій вибір. У рингу зійдуться два чоловіки, і лише один з них вийде звідти абсолютним чемпіоном світу. Думки зірок розділяються в цьому плані, але все ж таки більшість ставлять на перемогу українського козака. Навіть деякі топові британські експерти, не дивлячись на те, що Дюбуа їх співвітчизник, не замилюють очі і віддають перевагу Олександру. На кону всі пояси хевівейту. Це історична подія для всього боксерського світу, не тільки для України та Британії. Нікому ще не вдавалося ставати тричі абсолютом, і Усик вже на шляху до досягнення цієї недосяжної мети. Молодість чи досвід, розум чи сила, Україна чи Британія. Хто стане найсильнішим боксером сучасності? Відповіді ми дізнаємося вже 19 липня в Лондоні. Друзі, а як ви вважаєте, хто все-таки вийде переможцем з цього мегафайту року? Адже думки експертів різняться, більшість прогнозів на Усика, да й букмекери віддають перевагу українцю. Але Дюбуа панчер, який значно подорослішав після першої зустрічі. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!